Вітаю вас! Дуже прикро, що фізична культура буде проходити дистанційно. Звичайно, що в такому залі чи на площадці нашій, коли ми граємо в футбол, і коли ми сидимо вдома на подвір'ї чи в квартирі, в будиночку. Але як би там не було, ми маємо продовжувати навчання чи дистанційно, чи очно. На даний момент у нас тема футбол. Ми завжди починаємо з футболу. І сьогодні я вам покажу, що в футболі є такий вид під час тренування, як жонглювання. Я думаю, ви всі знаєте, ми на кожному уроці його робили, але я покажу, і ви будете виконувати. Неважливо, як його виконувати, просто беремо м'яч і жонглюємо, набиваємо, хто як може, чи може, чи не може, але маємо його набивати. Лівою, правою. Збилися. Слідуюче, хто не вміє так жонглювати ліва, права, значить, просто. Закінчили право. Хто так не вміє, слідуючий, беремо любий мішок, чи що, просто беремо м'ячик і жонглюємо. Хто вже так може, значить, ось беремо м'ячик, зловили. Там два рази піймали, колінко. Там два рази піймали. Хто вже ногу піймали. І так само головою піймали. Піймали. Отак жонглювання. Все, до побачення.